Привіт! Хочу розказати, як працювати в одній перекладацькій програмі. Це програма OmegaT. Вона безкоштовна і підходить як для професійних перекладачів, так і для якихось волонтерських проєктів. І ще в ній можна налаштувати командний проєкт, який буде працювати через GitHub. Працювати в ній нескладно, це може кожен, і завантажити її можна для різних операційних систем, для Windows, Linux і Mac. От це сайт цієї програми OmegaT, є переклад українською, і тут можна глянути, з якими форматами вона працює, і з дуже багатьма тими, з якими ми зазвичай маємо справу, в сенсі там текстові документи, презентації, HTML, з такими форматами працює. І перевага цієї програми та, що вона зберігає форматування. Тобто, якщо у вас якісь там шрифти, чи картинки, чи таблички, то всі вони при перекладі збережуться. І крім того, це просто зручно, тому що ви працюєте по сегментах і вам не потрібно якось відкривати обидва вікна одночасно на комп'ютері. На цьому сайті можна дізнатися більше про саму програму, можна її завантажити в відповідному пункті меню. Ну, тут є різні варіанти, у мене версія 5.4.1. А ще є документація, наприклад, те, що хочу порадити, це OmegaT для початківців, такий туторіал, і він повністю перекладений українською, він для початкового рівня, і з ним якби легко працювати, там дивитися якісь моменти, які вам потрібно дізнатись. Сьогодні хочу показати, як працювати в програмі на такому базовому рівні, який, в принципі, покриває всі звичайні потреби перекладача. І зроблю це на прикладі ось такої презентації, яку я колись там готувала для одного свого навчального курсу. Це формат PPTX. Ну і так, як завжди в презентації, там текст, якісь картинки, от якісь там форматування трішки є. Нічого такого особливого, в принципі, звичайна презентація, але певне форматування є, і я хочу показати, як із ним буде поводитися OmegaT. Ну, у мене вже програма стоїть. Що потрібно зробити для того, щоб почати переклад? Треба створити перекладацький проєкт. Ми вибираємо відповідний пункт меню. І для того, щоб створити ваш проєкт, треба створити нову папку. Запам'ятайте, як ви її називаєте і в якому місці вона у вас буде.
Є. Тепер треба в цю папку зайти, і в цій папці, власне, створиться ваш проект. Ось тут виникає віконечко, у якому ми бачимо налаштування проекту. Тут є дещо, те, що ми зараз чіпати не будемо. Наприклад, це сегментація. Можна вибирати, якщо ви працюєте, наприклад, не з якимись технічними документами, а з художніми текстами, то зручніше, можливо, не по реченнях розбивати собі документ, а по абзацах. Але ми поки що це не чіпаємо. Те, що важливо перевірити, це мови, мову оригіналу і мову перекладу. Там можуть стояти якісь дефолтні, не ті, які вам потрібні. От, в мене стоять правильно, я буду перекладати з німецької українською. І ось тут внизу перелічені ті підпапки, які будуть створені у вашому проєкті. Ви потім їх побачите в файловому менеджері, і я також їх покажу і розкажу, для чого вони там створені. Поки що ми просто підтверджуємо, і наш проєкт створюється. В наступному віконці нам показує файли проєкту, яких, власне, у нас ще там немає. І нам треба додати до свого проєкту файл. Можна, до речі, додавати одразу багато файлів, тобто в OmegaT можна працювати з проєктом і з багатьма файлами одразу, тобто цілою папкою їх додавати. От я поки що відкрию свій один документ. До речі, мені потрібно його закрити у себе на комп'ютері, щоб не виникало конфлікту. Так, я натискаю «Скопіювати документи» до теки проєкту і шукаю. Ось моя презентація, вона називається «Корпус PPTX». Так, і як тільки я її додала, я бачу, що в мене змінилися деякі показники в цьому віконці. Тобто в мене вже видно загальну кількість сегментів, їх 97, кількість унікальних сегментів трохи менше, 93, значить десь там кілька сегментів повністю повторюється. От, і перекладених поки що 0 сегментів. Добре, тут поки що мені нічого не треба робити, я просто закриваю це. І ось так, власне, виглядає вікно самого перекладача. Тут поки що заберу ось це і потім розкажу, що це таке. Так, отже, ось ця область, яка ліворуч, це область, власне, для перекладу, найбільше вікно, в ньому ми перекладаємо і в ньому ми бачимо зараз розподіл файлу на сегменти. От в актуальному сегменті, в якому стоїть курсор, ми бачимо обидва варіанти, будемо бачити обидва варіанти, і оригінал, і переклад, який ми будемо сюди додавати. А для всіх інших сегментів ми бачимо лише один мовний варіант, тобто або сам оригінал, або вже переклад.
Так, і те, що в мене було на початку налаштування, є така можливість позначати неперекладені сегменти для того, щоб якщо ви раптом пропустите якийсь сегментик, то вам це було помітно кольором, і ви туди повернулися і доперекладали. Це як зручно, можна працювати з цим, можна працювати без. Далі, праворуч, у нас є кілька допоміжних вікон, які будуть допомагати під час перекладу. Будемо поступово з ними знайомитись. Так, отже, я почну перекладати. Ось, буду вписувати сюди переклад. Тут за дефолтними налаштуваннями стоїть одразу в перекладі стоїть підставлений оригінал. Чому це так? Це, до речі, можна в налаштуваннях змінити. Але чому це так? Тому що дуже часто бувають в оригіналі якісь певні власні назви, чи там, наприклад, веб-адреса, чи імейли, чи ще щось таке, чи там числа якісь. І для того, щоб їх не вписувати, можна просто їх там лишити, не видаляти, і це буде економія часу. Так. Є. Щойно ви переклали сегмент, просто достатньо натиснути на Enter, і ви переходите в наступний сегмент. І бачите, що на місці попереднього тепер уже видно лише переклад, але не треба панікувати, що оригінал кудись подівся, коли вам треба, наприклад, перечитати за собою цей переклад, тому що він тут лишається. Ось, щойно ви переходите, натискаєте на цей сегмент, ви бачите і оригінал, і свій переклад. І тут, до речі, є номер сегменту. За ним часом інколи теж зручно орієнтуватись. Наприклад, можна пошуком шукати щось по проекту. До речі, пошук працює просто Ctrl-F, і ви пишете там, наприклад, слово корпус, шукати, і отримуєте перелік всіх сегментів, у яких є це слово. Можете туди перейти і зробити те, що вам потрібно було. Так, я перекладаю далі. У цьому сегменті є одна важлива річ, це ось оце, це тег. Теги зазвичай відповідають за певне форматування у вашому тексті, наприклад, за там, колір шрифта, чи стиль шрифта, курсив чи напівжирний. От в цьому випадку я не впевнена, що цей тег позначає, тому що він один, зазвичай їх має бути два, відкриваючий і закриваючий. Тут не бачу другого тегу, але тим не менше теги краще не чіпати, вони зазвичай заблоковані, ось зараз вони у мене в проєкті заблоковані, але треба мати на увазі, що якщо у вас у вашому оригіналі є якийсь певний шматочок тексту, виділений форматуванням, то оці теги якраз і позначають це форматування, і вам треба подивитися, щоб у перекладі цей самий шматочок стояв між цими двома тегами, і він буде відповідно відформатований.
Так. Ось тут, в цьому сегменті, у віконці «Нечіткі збіги», я бачу, що в мене щось з'явилося. Нечіткі збіги – це те, що в англійській мові називають fuzzy matches. В німецькій це unscharfe Treffer, тобто це якась певна допомога тих фрагментиків цього сегменту, які вже десь перед цим зустрічався, і ми його десь перекладали. В нас це ось це був перший сегмент, так? Він не повністю співпадає з цим сегментом, але тим не менше можна його використати і, наприклад, пришвидшити собі переклад. В цьому випадку це нам не дуже <laughs> допоможе, але тим не менше можна це зробити. Тобто я просто вибираю переклад, і в мене є опції, або я замінюю повністю той оригінал, який в мене тут продубльований у місці для перекладу, або додаю. Я, наприклад, заміню повністю. Ось, мені вставився цей переклад. До речі, ось цей відсоток, який тут показує в кінці 11%, це саме і є відсоток збігу, тобто на 11% збігається цей сегмент. Так, в житті навколо нас. Тепер я дійшла до виразу, до слова Suchmaschinen німецькою мовою. Це те, що в нас називається пошукові машини. Ой, вибачте, будь ласка, пошукові системи. І я думаю, що мені було би, мабуть, корисно це слово десь собі запам'ятати, наприклад, створити словничок, у якому я його збережу і можу користуватися цим далі. І в OmegaT можна це робити, можна по ходу перекладу створювати свій словничок. Ось для цього треба виділити потрібне слово і викликати меню, натиснути «Створити запис глосарія». Тоді з'являється віконечко, тут можна змінити, в мене множина, я хочу в однині. От, пишу відповідний переклад і зберігаю це. Щойно ми це зробили, ми бачимо, що у нашому віконці глосарія тут внизу цей термін, власне, з'явився, і він буде з'являтися щоразу тоді, коли це слово Suchmaschine буде фігурувати у німецькому оригіналі тут. І потім цей глосарій можна буде використовувати для інших якихось проєктів, тобто все, що ми в цьому проєкті додамо, перекладаючи, воно збережеться все в одному простому файлику з дуже простим форматуванням, його можна буде потім також використовувати. Так, далі. Ось тут таке цікаве поняття в мене фігурує – сентимент-аналіз. Це одна зі сфер застосування корпусів, про які йдеться в презентації. І я пам'ятаю приблизно, що це так і перекладається українською сентимент-аналіз.
Але я не дуже впевнена, і я би хотіла собі зробити помітку, щоб пізніше це перевірити. Для цього в OmegaT є така функція, як примітки. Тут можна щось собі записати. Ось, наприклад, сантимент чи сентимент. Перевірити. І коли я буду пізніше опрацьовувати цей проект ще раз, перечитувати за собою, або, наприклад, передам перекладацьку пам'ять комусь іншому, редактору своєму на вичитку, то в цьому сегменті ця примітка з'явиться і можна буде на неї ще раз звернути увагу і переглянути переклад. Так, поки що йдемо далі. Так, Tipphilfe bei den Gadgets, Tipphilfe автодоповнення. І я би також додала це слово в глосарій. До речі, там у віконечку додавання в глосарій є можливість ще додати коментар, якщо є потреба. Він також тут буде показуватись. Так, далі. Далі, дивіться, яка цікава річ. Я зараз стою в 16-му сегменті курсором і не переходила в наступний. Але ви бачите, що ось тут, в 17-му наступному сегменті, вже стоїть переклад готовий. Це сталося тому, що в двома сегментами раніше, ось тут в 14-му, вже було те саме слово, тобто сегмент повністю повторюється. І у таких випадках OmegaT, якщо це налаштування стоїть, а воно по дефолту стоїть у програмі, вона автоматично підставляє повністю цей переклад. Тобто, якщо збіг абсолютно однаковий, то переклад просто переноситься вниз. І це називається autopropagation англійською мовою. От, якщо є потреба змінити цей переклад, таке інколи буває, що сегменти однакові, але там контекст різний, і є потреба це змінити, тоді є така от функція «Створити варіант перекладу». Тобто ви вводите сюди, в цей сегмент, той переклад, який ви хочете саме для цього конкретного сегменту, і потім натискаєте цю опцію. Ми пізніше це зробимо. Так, ось тут такий варіант. У нас знову два повторюються сегменти. Тобто є два слайди, на яких стоїть одна і та ж фраза. От, це фраза «Приклади корпусів».
І знову, щойно я підтверджу цей переклад, він підставиться у наступний сегмент. Але ось в цьому випадку я би хотіла на другому слайді зробити інший переклад, ну трішки інший, тому що тут йдеться конкретно про приклади саме німецьких корпусів, тому я хочу тут додати слово «німецьких». І от в цьому варіанті я скористаюся опцією «Створити варіант перекладу». І тепер я зможу піти далі, мені не буде виправлятися, не будуть синхронізуватися переклади цих двох однакових сегментів. Так, це назви німецьких корпусів. І додам ці слова також у словничок. У мене є фраза між тегами, я зберігаю її теж між тегами. Гаразд, далі я перекладати не буду, нам не обов'язково все перекласти. І тепер я хочу згенерувати вже перекладний документ, подивитися, як він виглядає. Для цього я йду в проект і шукаю знизу функцію «Створити перекладені документи». Якщо документ один, або ви хочете створити тільки ось цей конкретний документ, тоді підходить друга опція «Створити перекладений поточний документ». Якщо ви переклали кілька файлів із вашого проекту, тоді обов'язково першу опцію. Нам зараз все одно, тому що в нас лише один файл загалом. Так, тепер, де, власне, подивитися, що у вас вийшло? Треба піти у ваш проект в файловому менеджері. Так. Ось це була папка мого проекту. Я заходжу в неї і бачу тут цілу купу всього, але головне це те, що вам треба подивитися прямо зараз уже, це у папці Target лежить ваш переклад. Ми його відкриваємо і можемо подивитися, як виглядає те, що ми наперекладали. Отже, ось так виглядає перекладений документ. Зараз трішки прогортаємо, подивимося, як виглядає форматування. Ось тут зберігся курсив. Так, тут жирний.
Ну, начебто все нормально. Угу. Тут бачу, що картинка налізла на текст, і таке часто буває з презентаціями, що щось трохи збивається в форматуванні, тому що мови різні за довжиною. Українська зазвичай довша, переклад довше, ніж був англійський або німецький оригінал. Можна картинку кудись зміщувати, тобто в презентаціях форматування зберігається, але деякі зміни потім доводиться вносити косметичні. От, ну, тобто те все, що я перекладала, бачу, що, в принципі, нормально все збереглося. Якщо виникає ситуація, що ви хочете виправити помилку якусь, а дуже часто помилки видно вже, коли продукт готовий, тобто можете в програмі не побачити, а тут побачити, то треба знати таке, що ви можете зробити виправлення тут, у вже готовому документі, і зберегти його, і він, власне, в тій папці, звідки ви його відкривали, він збережеться, і ви зможете його там надіслати замовнику або користуватися ним, але ці зміни не внесуться у саму програму. Тобто, якщо ви хочете, щоб ці зміни збереглися у вашому проєкті, бо ви, наприклад, будете працювати з ним далі, або хочете передати комусь, або зберегти для себе перекладацьку пам'ять із цього проєкту, тоді вам треба все-таки піти в програму, внести зміну там, ще раз створити перекладний документ або, принаймні, зберегти проєкт, і тоді ця зміна збережеться у всіх файлах самого проєкту, а не лише у вже готовому ось цьому файлику перекладу. Так, і ще хочу показати, як, власне, виглядає сам проєкт і що треба знати про ці підпапки, які тут створилися. Перша папка Dictionary, я нею сама ще ніколи не користувалася, я знаю приблизно, що туди можна класти додаткові якісь словники тих мов, з якими ви працюєте, і отримувати з них, наприклад, дефініції, мабуть. От, точно не знаю, тому що сама не користувалася. Далі папка Glossary, і в цій папці лежить, власне, ось той файлик словничка, який ми складали по ходу перекладу. Давайте глянемо, як він виглядає. Так, він в мене через Atom відкрився. Це простий звичайний текстовий файлик, він може відкриватися через блокнот. Ну, тобто дуже проста структура, слово оригіналу і переклад. Насправді між ними тут стоїть табуляція. От оце один важливий момент, що якщо такий файл глосарію можна створювати ще до перекладу, або брати той, який ви отримали, наприклад, від свого замовника, і класти його просто в цю папку, підпапка У папці вашого проекту після того, як ви його створили, просто у форматі TXT класти туди цей файлик, але є така вимога, що тут має бути саме табуляція між оригінальним словом і перекладом, як маркування про те, що це, власне, якби границя, межа, да? Тому що от так як в цьому випадку може бути якась мовна одиниця із двох слів, і тому пробіл не буде цього сигналізувати. От, тому така простенька структура, дві колонки, відділені табуляцією, ви можете такий словничок класти до себе у проект ще на його початку і користуватися ним. Ну або користуватися тим, який ви створили по ходу перекладу, так як ми. Так, ще в нас є target, ми звідти брали наш переклад, він тут так і лежить, в тому самому форматі, в якому був файлик оригіналу. І, власне, папка Source – це папка, де лежить сам оригінал. І ім'я файлу зберігається, тому не треба їх плутати, можна там собі перейменувати після того, як файл згенерувався, якось, щоб їх не плутати на комп'ютері. І ще в нас є дві ось цих папки TM і OmegaT. Це обидві папки стосуються перекладацької пам'яті. Ви знаєте, мабуть, що таке перекладацька пам'ять – це ніби збережено в двомовному форматі все те, що ви перекладали. Тобто посегментно зматчені оригінал і переклад зберігаються в такій базі даних, яка називається перекладацькою пам'яттю. І, як виявляється, у OmegaT є дві папки для цього різних. Чому це так? Тому що ось відкрию цю папку OmegaT, це ніби наша активна перекладацька пам'ять, яку ми, власне, створили, перекладаючи. Тут багато файлів, але нам потрібен як перекладацька пам'ять саме оцей файл, він завжди один тут, з такою назвою Project Save TMX. Всі інші ось ці TMX back – це резервні копії, вони нам не потрібні, вони не повноцінні. А ось цей файл, власне, і зберігає наш переклад у тій формі, в якій ним потім можна з кимось обмінюватись або додавати його до якогось свого наступного проєкту. І цей формат TMX, універсальний формат, він використовується у багатьох CAT-програмах, тобто програмах для перекладу. Я відкрию його, він відкривається браузером, і це файл такої подібного вигляду на XML, тобто тут багато метаінформації і тегів, але не треба лякатися цього вигляду, просто що інколи буває корисно подивитися, як виглядає, власне, перекладацька пам'ять, чи це актуальна, наприклад, перекладацька пам'ять, чи в ній є те, що вам потрібне. Тут є деякі вказівочки для нас, да? Тут є вказівка на мову, lang і німецька, lang українська. І тут, власне, ось сам текст, який між тегами, ну, це сегментик, відкриваючий і закриваючий тег. І нижче, там, де українська мова, тут український відповідник цього. І так само для інших сегментів. А оця папка TM, у нас в ній пусто. У нас є папка Auto і нічого немає. Ні в самій папці TM, ні в Auto. Для чого потрібна ця папка? Сюди можна покласти перекладацьку пам'ять, яка у вас є вже на початку проєкту, до початку проєкту. Це та пам'ять, яку ви хочете додати до свого проєкту і користуватися нею, брати з неї якісь чи повні, чи неповні збіги. Якщо її покласти у папку Авто, то тоді цей переклад автоматично буде вставлятися до вас у текст. Якщо її покласти ось тут, просто в корені папки TM, то цей переклад буде вам пропонуватися у віконці нечітких збігів. Ось така різниця. І ця пам'ять також має бути у тому форматі TMX, в якому пишеться, власне, активна перекладацька пам'ять. Тобто виходить, OmegaT – це папочка для активної перекладацької пам'яті, а TM – це для пасивної перекладацької пам'яті. Так, це, здається, все, що я хотіла вам розказати. Дякую за увагу і сподіваюся, що вам було корисно подивитися і ознайомитися, як працює ця програма, і що вона зможе вам допомогти в ваших проєктах.
If you can't dance with your arms, then use your voice as a charm. You can dance, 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 still can dance, dance, dance. Who says you can at all when you can dance with a call? I can dance, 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 still can dance, dance, dance. Though I can, I'm still dancing anyway.